Є вже з нами пані Галина Куц. Пані Галина, депутатка Харківської обласної ради. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, власне, як минула ніч в Харкові, на Харківщині? Розкажіть, будь ласка.
Зараз на Харківщині досить така велика зона напруги, це, звичайно, Куп'янський напрямок. І вночі, десь біля 12 ночі, були знову удари. Був удар по Чугуєву, це містечко, яке знаходиться приблизно в 40 кілометрах від Харкова у Куп'янському напрямку. Там пошкоджено автовокзал, готель, автівки, біля житлового будинку це сталося, там є поранення, з осколковими пораненнями люди. Був удар також по Куп'янську, там теж є, там є і загиблі. Власне кажучи, дуже ворог став себе показувати у такій, знаєте, якби енергія творення спрямована на руйнацію, я б сказала так. Коли у нормальних людей енергія творення спрямована на те, щоб творити щось позитивне, тут на руйнацію. Тому що декілька днів тому вперше по Куп'янську було вдарено кабом, ну каб – це керована авіабомба, уже з такими касетними кульками сталевими. І уявіть собі, ті кульки, коли розсипаються, то потім діти думають, що це щось таке цікаве, можуть взяти в руки, а воно буде вибухати. Паралельно у містечку Первомайськ, а це містечко знаходиться взагалі подальше від лінії фронту, воно на півдні Харківщини знаходиться. Там швидко мерія забила в усі дзвони і попередила, що хтось ходить і розкидає ліхтарики з вибухівкою, щоб діти не брали, люди не брали, тому що цей ліхтарик вибухає в руках і ранить кінцівки, тому що замість батарейок там він начинений вибухівкою. І тобто це так одночасно по різних територіях Харківщини таке робиться. Тобто, і дивіться, ще паралельно б'ють же ж тепер по вокзалах. То в Великому Бурлуку били по вокзалу, тепер в Чугуєві вночі по автовокзалу. Тобто ці місця, де цивільні люди збираються, щоб евакуйовуватися. Тому якось дуже ворог показує свою таку злу сутність, навіть диявольську сутність, щоб ту енергію творення спрямувати на руйнацію і з отаким цинізмом вбити цивільних людей, вбити їхніх дітей. Ну, отаке от у нас твориться зараз.
Ви сказали про те, що б'є по місцях, де люди можуть евакуйовуватися. Ну, власне, Ігор Терехов, мер Харкова, вчора спростовував чутки про те, що йде мова про евакуацію громадян Харкова, про евакуацію держслужбовців. Чи люди обговорюються між собою? І як ця інформація опиняється на Харківщині? Це теж якісь російські ІПСО проникають через наші телеграм-канали, інші соцмережі?
Зрозуміло, дякую. Ігор Терехов говорив про сам Харків, і в Харкові дійсно поширюються різні чутки про те, що і документи вивозять держслужбовці. Мені хтось там вже телефонував: ой, держслужба вивозить документи, покидає. Ну, за моїми спостереженнями, оскільки я контактую як депутат з держслужбою, я цього не помічала, скажу чесно. Ну, це якісь чутки поширюються, і думаю, що їх, звісно, поширюють якісь такі російські наративи, якісь російські ПСО, якісь, мабуть, люди, які в цьому зацікавлені. Щодо самого Харкова, дійсно, про евакуацію мова не йде. А от щодо Харківщини, щодо області, особливо щодо тої території, що прилегла до покордоння з Росією, території, що прилегла до фронту, до лінії фронту, там постійно йдуть оголошення про евакуацію. Навіть мені в Харкові приходять смски, ну, мабуть, всім мешканцям Харкова приходять ці смски від Харківської обласної військової адміністрації, де дається телефон гарячої лінії, якщо потрібна евакуація, де обіцяється безкоштовна евакуація. Є такі послуги, і ці послуги даються через смс-ку, тому що може бути таке, що в сірій зоні на лінії фронту просто немає інтернету, а смс-ку людина почитає і знає, до кого звертатись, якщо їй потрібна евакуація. І паралельно, оскільки я вже сказала, що досить таке напруження на Куп'янському напрямку, там йдуть бої, і там паралельно вже оголошено було вчора, що під примусову евакуацію підпадають ще 18 населених пунктів на Куп'янщині. І мається на увазі насамперед вивезення дітей у двох територіальних громадах – Великого Бурлука та Вільховатки. Там дітей десь понад 160, і мова йде про примусову евакуацію, щоб з тими батьками, це значить, що ті батьки, мабуть, не погодились їхати, вирішили, що якось перебудуть в підвалах, ну, говорять про примусову. Паралельно йде мова про обов'язкову евакуацію в інших ще населених пунктах, це вже якби не примусова, а обов'язкова. Ну, бачите, збільшується ареал, де Росія знову наступає і робить обстріли. І це на Харківщині. В самому Харкові поки що мова про це не йде.
Що ж, тобто, в принципі, я так розумію, що з 8 пунктів, з 8 пунктів вивозять дітей зараз, це в районі Куп'янська?
З 18 населених пунктів, з 18 населених пунктів здійснюється евакуація дітей. Взагалі вже дуже багато дітей звідти вивезли, але відстежити ту динаміку важко, бо коли розмовляєш з посадовцями, то вивезуть, а потім деякі батьки з дітьми щось вертаються. Тобто насправді досить важко порахувати їх. Є ж таке питання, що люди не хочуть покидати якихось своїх тваринок, і вони туди-сюди мігрують. І ще таке питання, На Харківщині зараз зафіксовано чи не найбільше переселенців, чим по Україні. Понад 500 тисяч їх зафіксовано саме на Харківщині, тих внутрішніх переміщених осіб, ВПО. Тому що люди, які з отої сірої зони, їх просто переселяють або в Харків, у нас дуже багато гуртожитків студентських зайняті переселенцями. Але зараз не дуже вистачає для них місця, для тих нових, і формують нові помешкання, нові території на Харківщині, в тих більш безпечних регіонах. Люди не хочуть сильно далеко від'їжджати від своїх домівок, думають, якщо що, вернемося швидко. Тому тут переселенців досить багато, вони свої, вони з Харківщини, але їх селять, ну, близько тут.
Угу. Пані Галино, наостанок ще запитаю вас таке. Я не знаю, чи були ви в цьому кафе, назву його не можу сказати. Не хочу, по-перше, робити рекламу, але, можливо, ви знаєте, про що йдеться. На вулиці Сумській у місті Харкові є кафе, де в меню є коктейль, яке вирішили назвати розстріляним відродженням. І я навіть не знаю, як на це відреагувати. Я думаю, що ті, що вирішили називати, вирішили якось, думали, що це буде цікаво, пізнавально, але це якось...
Я з вами повністю погоджуюся.
Це знецінює тих письменників, які загинули від російського режиму.
Я з вами повністю погоджуюся. Оці технології знецінення, вони йдуть до того, щоб знецінити саму подію. І уявіть собі, що це кафе знаходиться не зовсім далеко від будинку «Слово». Будинок «Слово» – це фактично осердя цього розстріляного відродження. Це будинок, де в радянський час поселили всіх оцих письменників, митців на вулиці Культури 9 у Харкові. І це будинок, по якому вже прилітала російська ракета. Це будинок, в якому жили Лесь Курбас, Остап Вишня, Тичина, Сосюра, Куліш, Йогансен. Тобто це будинок дуже цікавий, з якого більшість мешканців тогочасної епохи просто розстріляли в Сандармоху і так далі. І фактично і тут отак знецінити, це такі, знаєте, я бачу в цьому навіть російські якісь технології. Я не знаю, чому так назвали, але я бачу російські технології, тому що я дуже добре пам'ятаю, як знецінювали сам термін «Майдан», коли за часів Януковича придумали «Майданс» на Майдані якісь танці, і щоб зникло слово «Майдан» з вжитку «Майданс», але це не вийшло, не можна знецінити такий термін. І отут іде термін знецінення розстріляного відродження, щоб воно асоціювалося з якимсь коктейлем для молоді, знову для молоді.
Або шістидесятники. Та шістидесятники – це ж дисиденти, які фактично на своїх плечах принесли відновлення незалежності України.
Ну, я сподіваюся, що критична кількість харків'ян, яким не сподобається такий неймінг коктейлів, вони відвідують цей заклад і напишуть якісь свої відгуки і в соцмережах, і в книзі скарг і пропозицій. І, може, запропонують якісь кращі варіанти, якщо у власників кафе на це не вистачило фантазії. Пані Галино, дякуємо вам. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, була з нами на зв'язку.